Україні з 1 січня 2015 року набрав чинності закон України номер 71 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України. Значить, що стосується податку на доходи фізичних осіб. Мінімальна заробітна плата в Україні з 1 січня 2015 року залишилась без змін, вона складає 1218 гривень і буде змінена лише з 1 грудня 2015 року. Вона буде складати 1378 гривень. Податкова соціальна пільга залишається без змін на рівні 609 гривень. Що стосується оподаткування податком на доходи фізичних осіб заробітної плати, то база оподаткування доходів у календарному місяці, яка перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, буде оподатковувати за ставкою 20%. В попередній редакції це 17%. Зміни в оподаткуванні пасивних доходів. Введено ставку оподаткування 20%. Як виняток складають доходи у вигляді дивідендів по акціях та корпоративних правах, нарахованих резидентами платниками податку на прибуток. Ставка податку для цих дивідендів складає 5%. Оподаткування пенсій. До загального місячного оподаткованого доходу платника податку включаються суми пенсій, в тому числі сума їх індексації, нарахована відповідно до закону, або щомісячного довічного грошового отримання, отриманий платником з пенсійного фонду чи бюджету згідно із законом, якщо їх розмір перевищує три розміри мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць, встановлений на 1 січня звітного податкового року. Тобто, якщо розмір пенсії перевищує розмір 3654 гривні, сума, яка перевищує цей граничний розмір, підлягає оподаткуванню. Оподаткування виграшів та призів. Скасовано норму щодо неоподаткування суми коштів, отриманих як виграш приз у державну грошову лотерею у розмірі, що не перевищує 50 мінімальних заробітних плат, розмір якої встановлюється законом. Ставка податку встановлюється в подвійному розмірі і складає 30%. Було конкретизовано законодавцем витрати на відрядження, які має включити підприємство, організація чи фізична особа-підприємець, які відправляють своїх найманих працівників у відрядження. Що стосується військового збору, то
Извините, что в отношении відрядження, что
конкретизовано перелік витрат, які включаються до витрат на відрядження. Раніше ця норма була дуже обмежена. Тепер конкретно визначено перелік цих витрат і граничний розмір.
граничный розмір. И что в это самое интересное, поскольку у нас есть заборгованность и в Власти, и по медицине.
Так.
И все требуют.
Заборгованість, Олександр Андрійович, це не